Привіт! Я Сушко Кароліна, навчаюся у 5 класі у ліцеї "Гармонія". Зараз у нас інженерний тиждень. Зараз ми з вами зробимо Тіп Топ. Для цього нам знадобиться картон, рулон пакувального скотчу, скотч, ножиці, дерев'яна шпажка та соломинка для напоїв.
Спочатку нам потрібно розрізати шпажку та соломинку навпіл. Приклеюємо соломинки одна навпроти одної до рулону. Ось що в мене вийшло. Тепер вирізаємо з картону ступні.
Скажеш, що робити.
Ось що в мене вийшло. До ступні приклеюємо шпажку. Тепер вставляємо шпажки у соломинки. Тепер тестуємо.
Сьогодні ми зробимо іграшку, яка має назву "Швидкий". Для цього нам знадобиться паперове горнятко, дві кришечки від пластикової пляшки, дві гайки, фольгу, ножиці та скотч.
Спочатку нам потрібно обгорнути дві гайки фольгою. Ось така в мене кулька вийшла. Тепер її кладемо у кришечку, з'єднуємо кришечки та обмотуємо їх скотчем. До кришечки приклеюємо гумку. В мене вийшло так. Робимо надрізи у горнятку з двох сторін. Ось такий надріз ми вставляємо резинку. Ось як в мене вийшло. Тепер протестуємо. Для цього ми закручуємо. Після цього ми перевертаємо стакан та в останній момент відпускаємо кришечки. Ми зробимо гусінь. Для цього нам потрібно товсті нитки для в'язання, втулка, фломастери або палички від морозива, лінійка, ножиці та скотч. Спочатку до втулки ми приклеїмо фломастери, так, щоб вони були на 2 см вище за втулку. Ось що в мене вийшло. Починаємо плести. Кінчик нитки просовуємо через втулку. Починаємо рухатися навколо паличок. Коли в нас буде два ряди, потрібно знімати петельку з кожного фломастера. Нижню петельку.
Тепер знімаємо петельки. Тепер нам потрібно це зав'язати. Тепер обріжемо зайве. Дістаємо гусінь. З цього боку теж зав'язуємо вузлик та відрізаємо зайве. Ось така гусінь в мене вийшла.